Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми поговоримо про гру Miniminers, на яку я вже робив огляд на своєму каналі, і до неї є дуже багато питань, і я сьогодні спробую на деякі з них відповісти. Але перед початком, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші відео на моєму каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходимо за посиланням під цим відео і потрапляємо до самої гри. І після авторизації потрапляємо до самої гри. І сьогодні я не буду розповідати, як ми можемо тут заробляти. Кому цікаво, в мене є відео з оглядом щодо заробітку на цій грі на каналі. Також я залишу підказка в цьому відео посилання на огляд, тому переходьте, переглядайте та починайте тут працювати. Сьогодні я хочу дати відповіді на деякі питання щодо роботи цього сайту. І, звичайно, перше питання — це щодо виплат цього проекту. І для того, щоб нам замовити виплат, нам для початку потрібно зібрати 150 тисяч золота. Це є мінімальна сума виплати з цього сайту. І як бачите, я вже це зробив. І давайте ж перевіримо цей сайт на виплату. Далі нам потрібно перейти в першу вкладку. Далі натискаємо Gold Exchange. Далі нам потрібно підключити наш гаманець MetaMask. Для цього натискаємо Connect. У мене він підключається автоматично, так як в мене вже він підв'язаний до цієї гри, а вам потрібно буде підтвердити підв'язку також в своєму гаманці MetaMask. І далі переходимо в вкладку Gold Exchange. Як бачите, я можу отримати один токен CWS за 150 тисяч золота. В мене зараз на баланс 181 тисяча. І далі ми натискаємо на Sell. Далі нам потрібно буде в нашому гаманці апруфнути цю монету. Натискаємо максимум, нажимаємо далі. Далі нам потрібно буде сплатити комісію в розмірі 7 центів. Натискаємо одобрити. Все, іде апруф нашої монети. Далі нам потрібно буде підтвердити також виплату. Тут ми також сплачуємо за газ 21 цент. І як бачите, разом в мене виходить 27 центів сплата. Натискаємо підтвердити. Чекаємо, поки проходить наша транзакція. Все, наша транзакція пройшла. Тепер перейдемо в наш гаманець MetaMask та поглянемо, чи прийшла нам виплата. І я не буду також показувати, як ми можемо підв'язати цю монету в свій гаманець. Я залишу контракт на цю монету в опис під цим відео. Я сподіваюся, кожен знає, як її додати собі в гаманець. Далі шукаємо нашу монетку. І все, як бачите, один CWS прийшов мені на баланс. Зараз він коштує 37 центів. Давайте переглянемо на CoinMarketCap цю монетку. Як бачите, він коштує 37 центів зараз. Обміняти ми можемо її на PancakeSwap. Це в нас мережа BEP20. Але, звичайно, я цього не буду робити, так як я вже платив 27 центів за комісію. І якщо я ще зроблю апрув на PancakeSwap та сплачу за сам свап, я буду ще й в мінусі. Тому, звичайно, збирати хоча б для початку 10 токенів, а потім вже обмінюйте, тому що обмінювати по одній монеті Ви більше будете сплачувати за газ, чим заробляти. І я це зробив тільки для того, щоб відповісти на питання щодо виплати з цього сайту. Як бачите, сайт платить, тому хто пише, що ця сайт не сплачує, звичайно, це неправда. Як бачите, виплата прийшла мені на гаманець, тому можна сміливо починати працювати на цьому сайті і щось заробляти. Звичайно, без вкладень ми багато не заробимо, але свою першу криптовалюту ви вже можете отримати. І також хочу сказати щодо цього токена, це не є токен проекта, це токен компанії, яка розробляє блокчейн ігри, тому вона більш надійна до того, щоб соскамитись, тому що вона задіяна не в одному проекті і тому вона більш надійна. Але якщо навіть ця гра перестане працювати, ми нічого не втрачаємо, так як ми сюди нічого не вкладемо. Також хотів би ще відповісти на одне питання, те, що час від часу ця гра просто не працює, і я писав підтримку, і мені відповідали, що це просто вони переходять на інший сервер або йдуть оновлення у грі, і тому поки ведуться ці роботи, сайт просто не працює, але ця компанія надійна, і я думаю, що ця гра пропрацює ще не один місяць і дасть нам можливість заробити. Я не буду поки що дуже виводити з цієї гри, я зараз переважно займаюся прокачкою своїх персонажей, а вже в подальшому буду виводити цього сайту. Також ми бачимо, що зараз токен дуже просів, але як ми знаємо, зараз весь ринок нестабільний, тому я сподіваюся, що ця монета ще дасть нам хороші ікси, тому я також поки що не буду їх обмінювати, буду збирати і вже на рості, звичайно, буду її продавати. Тому кому цікава ця гра, звичайно, переходимо, реєструємося і починаємо заробляти. Як на мій погляд, це доволі така проста та цікава гра, вона не займає в нас багато часу і тут доволі легко заробляти. Я сподіваюся, що я дав відповіді на головні питання щодо цієї гри. Якщо ще в когось є якісь питання, пишіть в коментах, будемо разом розбиратися в цих питаннях. А я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе, до побачення.